Найчастіше причина в тому, що ми втрачаємо контроль. Ми звикли, що партнер має змінюватись так, як нам зручно. А якщо ні? Якщо він обирає власний шлях, чи готові ми прийняти цю людину такою, якою вона є, без спроб переробити?
Справжні стосунки будуються не на маніпуляціях, а на повазі, не на битві за вплив, а на виборі бути разом щодня. Адже любов – це не тільки брати, а й віддавати увагу, підтримку, свободу бути собою.
Якщо ви хочете зберегти стосунки, запитайте себе, чи я слухаю, чи я розумію, що дійсно потрібно іншій людині. Бо любов – це не про владу. Любов – це про двох вільних людей, які щоранку кажуть один одному «Я обираю тебе».